Гей! Ха-ха-ха! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, як ваші зліви? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком містер Вільчурет на важкому танчику італійської гілки дослідження rinoceronte, rinoceronte називають по-різному, як вам подобається, але факт залишається один і незмінний: прекрасний важкий танчик 10 рівня із механізмом дозаряджання на два снаряди із альфою з ББшенки 420, 370 кумуль, 520 осколково-фугасний. Це в нас так, якщо щось, для пізнання, для тих, хто не знав раптом, хто хоче досліджувати техніку. Ось такий момент. До речі, пробивні снаряди в нас, адже 278, а він пробиває ММ броні ББшенка і 362. Якщо ти поставиш калібровані снаряди, якщо ні, будь готовий пробивати лише в 320 кумульом. Так що вибирай або вентилятор, або калібровку. Добре. Так, поки що подивися, 448 ми шмальнули, по нам ще поки що ніхто не відпрацював, даєм по 100, і я, як завжди, накаркав чи наврочив, не знаю, дивися, все ж таки ЦСК нас підловила. Підловила і в бортину башти, скоріше всього, що дав, я так розумію, а куди ж більше. У нас корпус низький. На, получай, подивися, по сандалях бабахінському автомобільному транспорті ще раз відпрацює чи ні, чи буде чекати, чи буде чекати. Ага, не буде він підставлятися, подивитися, адже цей вже тепер нас контролить. Контролить бабахінський автомобільний транспорт своєю шаловливою гарматкою. Не хоче він же нас пропускати. Тим часом Йох, подивися, Йох заїжджає на висоту і спускається одразу ж вниз до своїх, тікає. Та? А чому там що, на напрямі все так гаряче? Заховався ЦСК, не захотів підставити свою башенку, але недовго, дивися, буде тікати Йох, адже подивися, яку він помилку робить. Раз даєм. І не вже два дамо. І два даєм, ти подивися, які в нього альфа-страйки. Ти помітив, танкіст? З ББшинських снарядів вилітає, бляха, вище середнього практично майже кожен постріл. Із механізму свого дозаряджання. Ох ти що, ти подивися, який везучий вільчурет. В моєму випадку було би завжди, напевно, нижче середнього. Ну це ж я. Напевно, як і ти, танкіст, ні? Чи ні? Чи у тебе також ця красота? Завжди так, так? Так, добре, подивися, що по сетапах? ВЗГ 113 GFT-шний в них бабахінський автомобільний транспорт виїжджає якраз тоді, коли хотів прокоментувати сетап, і забираємо. Подивися, два хука, і все, і бабаки нема. Зчищаємо його останні хітпойнтики, і вже красота. Залишається 113 GFT в них. Вазік, Йох, є сотка та ТС, та яка біля нас часто тусується і не дає нам спокою. У нас залишається ТВП та 110 Е4, ми та М48, то який пето, ну чим буде скубати. Заряджає голду. Ось бачиш, може пробивати без проблем. Є соточку в щоки башти. Що це означає? Що він возить все ж таки калібровку. Калібровані не получай, ББшинські снаряди в йоха впитуються просто як губка в воду. Прекрасно. До речі, там була навіть можливість, бачиш, було в кришку корпусу з заднього проходу по Є100 впалити, але він не стріляв. Дивися, що робить GFT, просто прориває все фланг. Потрібно його зупиняти. Стій, ти куди? Ти куди? Паровоз, подивися, який поїзд. Просто, а ми чуть на всіх парах навіть не думається зупинятися, а у нас механізм до заряджання, ми робимо ще ляп. А бачиш, ми вже був третій, получається, був би вже третій снаряд, а раптом, якщо б вони попали в колію, так? Але зате нам механізм дозаряджання дозволив таку річ зробити і ще раз чистити з нього хітпойнти. А на барабані звичайному так би не вийшло, адже ми би, якщо, наприклад, раптом три видали снаряди по ньому, мусили би йти на довге КД вже і все. А тут, подивися, пропускаємо, але зате йдемо в розмін у свою користь, адже цей нам видає 431, не знаю, чи він кумульом нас пробивав, чи що, получається. І осколком, який не зайшов. Щось я не помітив. Скоріше всього, що це кумульчик був, напевно. Або осколок. Менше з тим. Добре, танкісти, зараз нам потрібно забирати ЦС-ку, яка на нас не дивиться. Є можливість, поки він тікав, подивися, під кінець його хітпонтів Альфа Страйк знову вилітає. Та що ж ти будеш робити? Залишається один єстонець, і є можливість, і є шанс вкатити, адже подивися, наш сетап починає мчатися на всіх парах до єстонця, щоб щистити також собі після бойову хітпойнтики. Видає одразу ж два, всього ж навсього на 370. Залітає. Ну, добре. Менше з тим, танкісти, головне, що бій що? Правильно, переможний. Давайте подивимося, танкісти, на післябойову статистику. 6375 напуляного демеджа, 3 знищено за вашою допомогою, 2 знищив, 5 пошкоджено. Головний калібр знак класності майстра. А чому б і ні? І звісно, що забирає третю позначку на свою гармату, напевно, такий радий, що скаче до потолка і розбудив сусідів. Але це не точно, пішов плюс. А наскільки? На 170 536 срібла в свій сейф, свою копілочку та... А перше місце по нанесенню шкоди 1689 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на карті Каньйон. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, приглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22-й бій вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І це в нас e50m універсальний середній танчик на карті копальні в рандомі режимі бою. А зустрічний бій із гравцем-бійцем під ніком, до речі, такий цікавий нікнейм, Ленісан Франце.
Монстр, якось там, якщо я надіюся, що якщо я правильно прочитав, що це французький монстр, давайте подивимося, як цей французький монстр на карті копальні у камуфляжі на E50M Monster Evo зможе розчехлити сетап ворожих сил. Ставимо на сандалі і рахуй, це крах. Цей перекат часто буває крахом. Ось бачиш, як зараз для Т-57 Heavy. І ще один барабан виїжджає. Їхній 4005, подивися, чекає, чекаєш, би по нам розрядитися. Наш Каро каже, давай, я беру на себе, ти починай розстрілювати, даєм фугасним снарядом, ти подивися, який альфа-страйк вилітає, на-на. Встигаю все ж таки один снаряд видати. Ну добре, ми можемо собі дозволити. Хітпонтів у нас ще багато, ну в принципі, подивися, як тане сетап ворожих сил. Поки що на ура, але не знати, як далі буде. Дивись, в них ще вазик залишається, та 90 Е1, а 92 Е1, до речі, а фугасний такий міні-бичок на 9 рівні, Т-110 Е4, e50m, до речі, Каро 45 тонних також, ах, подивись, якраз ця мушка, бляшка, мушка виїхала і нам просандалити, не? І ми тобі теж просандалили. На-на, дивися, розмін пішов в нашу користь, адже цей по нам тупо не попадає, e50m їхній ворожий, а ми даєм з результатом. А ну невже дивися проб'є? Так, пробиває наскільки? 378 дає. Ну добре, можеш. Поки можеш, поки пробуй. А наші проривають, дивлюся, фланг важких танчиків. Невже заїдуть? Невже заїдуть їм в тил кругом? Не знаю, зараз подивимося, що буде робитися. До речі, у нас дві позначки на гарматі, значить, як то кажуть, надія на сьогоднішнього гравця-бійця є. Маємо два колика після бойову статистику і 3К напуленого демеджа. А, до речі, 500, 560 заблоковано. І ще й насвітили, дивись, на 1340. Нормально, не біда, біди нема. Погнали добивати сетап ворожих сил, на получай. А Вазік відправився. На получайте, 110 Е4, ти подивися, який підпал на 504. Ха-хо. На ще раз, на 506, та що з тими альфа-страйками, з тими євросерверами, га? Що ж ти зробиш? Чому в мене таких результатів? Бляха-муха. Ну добре. Не буду я, не буду. Так, починаємо вкатувати на кару, тараном берем. Чому тараном? 62 тони. Є 50М середній танчик, якраз той, який може таранити. І треба ним таранити, як є можливість танкісти. Тому що в нас броня, в нас ДПМ, і в нас все, що треба для СТ, це просто прекрасний, шикарний танчик, який показав, як він може дійсно в класних руках упоруватися в рандомі, без проблем і без питань. Тому ми дивимося з вами, танкісти, що правильно, на післябойову статистику. Так, до речі, що у нас там по циферках? Подивися, 6236 срібла, Ой, срібла, бляха-муха. Дивимося на циферки. 6236, а напуленого демеджа, 1570 заблокованої шкоди, 5 знищено, 7 пошкоджено, головний калібр Редлі. До речі, Редлі 5 коликів знищив, красота, майстер та воїн. До речі, подивися, йде вже на третю позначку, так помалесенько, помалесенько, але впевнено, так, пішов плюс на 195 638 срібла в свій сейф, свою копілочку, та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, адже в 6к демеджу, йо-майо. І 1718 вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, адже в нас також є рубрика і реплей від підписника, не встидаємося. Заходимо в Discord, приєднуємося до нашої танкової спільноти. І, друзі, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами не переглядати їх здесь на цьому каналі. І бажаю в першу чергу нам всім, танкісти, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що виробляють ось ці недруги, так? І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.